Вітаю, дорогі майстреньки! Я обіцяла, що сьогодні зроблю огляд, які є набори для королеви ночі. Є набори на три відтіночки. Ось такий червоний. Так, чорно-білий на три відтінки із червоними ронделями. Так, на три відтінки ось такою бірюзою, дуже гарний буде. Потім синій, ось такий набір на три відтіночки є. Так. Ось така бірюза. Тут це чорний йде, чорний бірюза із двома видами ронделями. Потім з біконусом такий зелений. Так, це все йде на три відтінки. Так, є ще один білий на три відтінки. Є. Так, а це у нас нет. Я дивлюся, що у нас тут на три відтінки. І це ні, бо це вже у нас Королева фантазії 3. Королева фантазії 3, такий, як ви вже оглядали, що робила пані Сніжана Книж. Ось такий гарний набір. Так, а тепер на два відтіночки. Так, то я зараз заберуся. Так, це у нас за новою схемою є на два відтіночки. Ось така королева ночі у нас йде на два відтінки. То, хто має бажання, є на два відтіночки. На даний момент синя, два набори синьої, рожева. І все, і на два відтінки більше немає. Далі ще є ось такі два капучино в коричневих відтінках та в червоних. І королева фантазій Під номером 1 чорна і під номером 3 червона, червоно-біла. І поки що із наборами все. Кому що потрібно, замовляйте або замовляйте у своїх відтіночках. Далі там королева україночки чи українська, я вже не пам'ятаю. Королева ще одна буде, королева краси. Взагалі вони дуже гарні, шикарнющі. І скоро за ними будуть вже набори. Я розрахунок вже давненько зробила, дала в магазин, щоб складали їх. Тож чекаю вже лише, коли мені зателефонують, що вони готові. І піду заберу. Якщо у вас є бажання щось із цього придбати, пишіть мені, будь ласка, в особисті. В описі під відео є посилання на мій Facebook, також вказаний номер Вайбера, якщо у вас немає Фейсбука. Всім гарного та позитивного!